Я вітаю вас на уроці математики в третьому класі. Тема нашого уроку – одержуємо частину від цілого. В підручнику це сторінки 78-79. На попередньому уроці ми познайомились із половиною, однієї з двох рівних частин цілого. Сьогодні ми познайомимось із іншими частинами. Цікаво, що з числами такого виду ви були знайомі ще наші далекі предки. Папіруси, знайдені в Єгипті, свідчать, що стародавні єгиптяни ще 4000 років тому мали десяткову систему числення, користувалися частинами 1 друга, 1 третя, 1 четверта, 3 четвертих, 1 шоста, 1 восьма, які пізніше назвали єгипетськими. Єгипетські дроби продовжували використовуватись спочатку в стародавній Греції, а потім і математиками всього світу. Максим Планот, грецький монах, вчений, математик у 13 столітті ввів назви чисельника і знаменника. А всебічно дослідив єгипетські дроби відомий математик 13 століття Фібоначчі. Саме з такими дробами ми працюватимемо сьогодні на уроці. Давайте пригадаємо, які числа називають натуральними. 1, 2, 3 і так далі. Назвіть найменше натуральне число. Це одиниця. Чому число 0 не є натуральним? Ну, тому що не існує 0 предметів. Ви не можете їх порахувати. Чи можна назвати найбільше натуральне число? Найбільшим натурального числа не існує, завжди існує число, яке є на одиницю більше. Які арифметичні дії з числами ви знаєте? Додавання, віднімання, множення, ділення. Які види ділення вам відомі? Чим відрізняється ділення на вміщення від ділення на рівні частини? Напишіть каліграфічно число відповідь до задачі. 48 цукерок роздали 6 учням порівну. По скільки цукерок отримав кожен учень? Тобто 48 поділити на 6. Запишіть число, за яким ви працюєте, і це буде 8. Намалюйте в зошиті геометричні фігури. Трикутник, чотирикутник, шестикутник. Зафарбуйте половину кожної фігури. Ви фарбуєте по-своєму, як бажаєте. Ми зафарбували одну другу. Розгляньте, як цілі прямокутники розділили на рівні частини. Зафарбуємо у кожній фігурі одну з таких частин.
Ми зафарбували чверть. Розгляньте, як це записується 1 четверта. Ви в зошиті також креслите собі прямокутники і зафарбовуєте четверту частину. Ділите їх на 4 частини і зафарбовуєте четверту. Отже, чверть – це одна з чотирьох рівних частин цілого. У цілому 4 чверті. Щоб одержати чверть, треба ціле розділити на 4 рівні частини та взяти одну таку частину. 1 розділити на 4 – це буде 1 четверта. Запишіть, яку частину кожного круга зафарбовано. 1 друга, 1 восьма, 1 шоста, 1 четверта і 1 третя. Далі записуємо, яку частину кожного прямокутника зафарбовано. 1 дев'ята, 1 шістнадцята, 1 восьма і 1 дванадцята. А розділене на Б, де А чисельник, Б знаменник. Чисельник вказує, скільки частин взято, і знаменник вказує, на скільки рівних частин розділено ціле. Тобто чисельник вказує, скільки розділили, а знаменник на скільки частин розділили. Тобто 1 четверта, одне ціле розділили на 4. Є торт, прочитаємо записи. 1 сьома торта, 1 п'ята яблука, 1 дев'ята кавуна, 1 дванадцята дороги, 1 десята дециметра, 1 шоста години, 1 сота кілограма. Диню поділили порівну між трьома дітьми. Яку частину отримала кожна дитина? Так, дитина отримала 1/3 частину дині. Кожна дитина. Третина – це одна із трьох рівних частин цілого. У цілому 3 третини. Щоб отримати третину, треба ціле розділити на 3 рівні частини та взяти одну таку частину. Торт розрізали на 5 рівних частин, і кожна дитина взяла одну таку частину. Якою частиною торта поласувала кожна дитина?
Одну п'яту частину торта отримала кожна дитина. Прочитаємо числа. 1 друга, 1 третя, 1 четверта, 1 п'ята, 1 шоста. Все це дроби, які вказують, що розділили одну частину, наприклад, 1 друга, що ціле розділили на дві частини і взяли одну таку частину. 1 третя – це ціле розділили на 3 і взяли одну третю частинку. Так само так, 1 четверта. Ціле розділили на 4 і взяли одну частину. Тобто верхнє число показує, скільки таких частин ми виділяємо. Одну частинку, а 4 показує, на скільки частин ми розділили ціле. Поставте відео на паузу і відпочиньте. Далі, на яких рисунках зафарбовано третину фігури? Шукаємо. Перша фігура, прямокутник, зафарбована третя частина. І третя фігура зафарбована третя частина. Чому друга і четверта не підходить? Тому що частини між собою не рівні. Дріб 1 третя. Тут четверта частина, де чверть фігури зафарбована? Так, це друга фігура і четверта. Ну, так, а чому? Вибачте, четверта – це половина, одна друга зафарбована. Якщо ми тут продовжимо, так, ми отримаємо 1 четверту. Чому прямокутник не підходить до цього дробу? Тому що він має дві однакових і дві однакових, але вони між собою, ці частини різні. Тому ми не можемо сказати, що це дріб 1 четверта. На якому рисунку зафарбовано п'яту частину? Де відрізок поділений на 5 частин, і ця п'ята частина виділена, так? 1, 2, 3, 4, 5. І п'ята частина виділена. 1 п'ята. Цілий кавун масою 6 кг розділили на дві частини. Як назвати одну таку частину кавуна? Як ти вважаєш, скільки кілограмів важить половина кавуна? Що треба зробити, щоб одержати половину кавуна, щоб дізнатися про масу половини кавуна? Отже, кавун важить 6 кг. Його розділили на дві частини. 6 розділили на 2, отримали 3. Отже, ми можемо сказати, що половина кавуна важить 3 кг. Як записати це дробом? 1 друга частини кавуна, бо його розділили навпіл.
І розв'яжемо задачу. У вас є QR-код, за яким ви можете перейти і переглянути відео про ось цей парк квітів. У парку квітів для оформлення фігури жаби витратили 19 кущів зелених хризантем і 8 кущів білих. На оформлення фігури птаха витратили в 3 рази менше кущів хризантем. Скільки всього кущів хризантем витратили на фігури жаби і птаха? Отже, фігура жаби 19 кущів і 8 зелених і білих, птаха в 3 рази менше. Щоб дізнатися, скільки всього, нам спочатку треба дізнатися, скільки ж витратили на фігуру жаби. Щоб дізнатися, скільки всього, треба 19 додати 8. 27 кущів витратили на фігуру жаби. Тепер ми шукаємо, скільки витратили хризантем на фігуру птаха, тому що птаха в 3 рази менше, ніж 27. Це дія ділення. 27 ділимо на 3, дізнаємося, що це 9. Питання задачі стоїть, скільки всього кущів хризантем витратили на фігуру жаби і птаха. На фігуру жаби 27 кущів, на фігуру птаха 9. Щоб дізнатися, скільки разом, треба додати 27, додати 9. Отже, які числа ми продовжили вивчати сьогодні на уроці? Що таке половина, третина, чверть, п'ята частина, сьома частина, десята частина? Скільки половин, третин, чвертей, сьомих частин, п'ятнадцятих частин у цілому? Що більше, ціле чи його частина? Ну, звичайно, ціле більше. У скільки разів ціле більше за дев'яту частину? У 9 разів. У скільки разів ціле більше за восьму частину? Як записують такі частини? Що означає число, записане над рискою? Як його називають? Що означає число, записане під рискою? Як його називають? Повторіть і дайте відповіді на всі питання. Ваше домашнє завдання номер 8 на сторінці 79. Я вам дякую. Оцініть свою роботу на уроці. Я вам бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!